Напевно, наші депутати Верховної Ради сходять з розуму. Сидять вони на своєму засіданні, і одна пані питає: а чи не зарано ми виключили парове отоплення у березні місяці? Інший же ж їй відповідає: у Японії взагалі немає парового отоплення у дитячих садках, і діти не хворіють. То що це получається у нас? Що коли ми виключили своє парове отоплення і у нас замерзають дітки у дитячих садочках, одягають по п'ять кофт і жилетки теплі, і валяночки у групах сидять, бо замерзають, то це називається, ми переймаємо опит у розвинутих країнах? Люди добрі, що це вже має бути? Не можна вже витримати. Пишіть у коментарях, яка ваша думка?